Кажу, що в тебе? Та ноги немає, так все нормально. В той момент я сказала, я тобі щас перетелефоную. Поклала телефон і просто почала кричати. Просто впала, почала плакати, кричати, що Богдан втратив ногу. От. Але моя кума, <laughs> як і мій чоловік, каже, і що? Ну то одну ж ногу. Ну нічого страшного, живий, каже, саме головне. Каже, коротше, я бачила, каже, якось в Києві, <laughs> каже, в парку, там чоловік з двома протезами, він так бігав, каже, так що це все фігня, нічого страшного немає. Коли вона мені почала все це говорити з такою, ну, посмішкою, ентузіазмом, що нічого страшного, ну і що, що тут ноги немає, я така, да дійсно, ну, заживий, все, а ногу втратив, то це значить вже на війну знов не піде, а це значить він вже буде вдома. О, то все добре.
Альона Ключка міцно тримає за руку свого Богдана. Її чоловік отримав важке поранення на війні у січні 2023 року під час бойового завдання поблизу Авдіївки. Він пішов воювати добровольцем, хоча мав бронь від підприємства, на якому працював. Вдома на нього чекали батьки і найважливіша його опора – кохана Альона і їхній син Макар.
Коли він поїхав на своє завдання, він мені сказав, що я там їду, через години 4 я буду на зв'язку. Я його чекала, як і зазвичай кожного разу, і просто я бачу, що 4 години проходить, він не телефонує, 5 годин проходить, його на зв'язку немає. І <laughs> зараз, хвилинку. Ну, я вже розуміла, що з ним вже трапилось. Я ніч, ну, скажімо так, я не спала, дрімала і щоразу я йому багато повідомлень надсилала в надії, що зараз, щоб хоча б по повідомленнях бачить, чи він з'являвся в мережі. І я постійно просиналася і дивилася, чи він з'являвся, чи не з'являвся. Ну, у нас такого не було. Я знала, що він мав мені подзвонити, і він не подзвонив. Я просто вже чекала дзвінка, коли мені подзвонять і скажуть, яка ситуація. Ну, і десь о 10-й годині мені подзвонив його старшина, здається. І я коли взяла трубку, я почула: доброго дня, я такий-то, такий-то. Я кажу, живий? А він мені, я не знаю чому, але він мені тоді відповів, я не знаю, хоча він насправді знав, що він живий, що він, можливо, він не зрозумів моє питання, можливо, мені зараз здається, що я так те питання задала, не знаю. Але він каже, я не знаю, він, якщо вийде з вами раптом на зв'язок, дайте мені, будь ласка, знати. Але він був поранений і його забрали в госпіталь.
Тоді я почала шукати всі номера в інтернеті в Дніпрі, які є лікарні. Я почала дзвонити на всі підряд, мені почали писати, всі кажуть, що ні, такого немає, такого немає. Богдана мама працює в лікарні, і я вже подзвонила до неї в Черкасах в лікарні. Я подзвонила до неї, кажу, будь ласка, знайдіть номер, які ще є госпіталя, які ще лікарні в Дніпрі, тому що я не можу знайти Богдана. Я їй сказала про це, вона теж там спочатку <laughs> вона каже, підожди, нічого не говори. Вона нічого не могла сказати, потім каже, він живий, кажу, я не знаю.
Військові, які отримали тяжкі травми на війні, як ніхто цінують підтримку у парі. Та якою ціною створюється цей надійний тил, знають лише їхні дружини. Війна остаточно руйнує слабкі стосунки закоханих, натомість справжні почуття підсилює у стократ.
Я до нього кажу, Богдан, я буду їхати до тебе, що тобі брати з речей? А він каже, ну те, те, те візьми, правий носок не бери. І я тебе почула, <laughs> добре. Ну, і в нього навіть в цей вже момент, це було 4 число, 3 він ввечері отримав поранення, 4 число, і він вже з таким позитивом до всього відносився. Ну, і тоді вже я з його мамою, з його татом, ми сіли в машину і поїхали до нього в Дніпро. Прийшли до нього в палату, це було страшнувато, тому що він був весь перебінтований, не тільки та, яку він втратив, а в нього інша нога теж була дуже побита, і вона була вся перемотана, плюс в нього була розбита брова, дуже опухший глаз був. І, ну, це виглядало дуже жахливо, синці, гематоми. Я кинулась, хотіла його поцілувати, обняти, а кажу, а де тебе можна торкатися? А він, та, каже, не знаю.
Альона переконана, що характер та позитивне ставлення до життя допомогло Богданові легше сприйняти травму. Щиро співчуває чоловікам та їхнім дружинам, яким реабілітація додає клопоту.
Не могла зрозуміти, як це стосунки руйнуються, коли чоловік отримує травму. Я не ну, для мене було дивно тоді, коли мені казали, ти така сильна жінка, ти така молодець, ти біля нього. А я не могла зрозуміти, а як інакше може бути? А в сенсі, що ви маєте на увазі? Це вже потім я почала дізнаватися, що дійсно є такі ситуації, коли навіть з Богданом в палаті був чоловік, я не пам'ятаю, він теж втратив кінцівку, і дружина приїхала, на нього подивилась, розвернулася і поїхала. Я була шокована, коли я це почула, тому що, ну, я не знаю, для мене це в голові не вкладається, я цього не можу зрозуміти. Ну, мабуть, просто до цього моменту в них не було сім'ї. Вони, можливо, і були одружені, але в них не було сім'ї, тому що Якщо у нас з ним все було добре, ми кохаємо один одного, у нас є син, ми щаслива сім'я, то коли він отримав травму, що може змінитися? Нічого. Жаль тих жінок, які це бачать, своїх чоловіків, які не можуть це прийняти, тому що це набагато важче. Там неможливо підібрати слів, там неможливо пояснити і сказати, поки він сам до цього не дійде. Там може маленьке якесь слово взагалі іншого значення, і він може по-іншому це сприйняти і все. І для нього це буде плюс ще якась травма. Може бути таке, що чоловік, отримавши поранення, він буде свою злість на своїй дружині показувати, тому що він не може з цим справитися. У мене, слава Богу, такого не було, але я думаю, в такий момент жінці все одно потрібно не те, щоб змиритися, але віднестися до цього правильно і перечекати, і допомогти йому з цього вийти. Знайти фахівців, які допоможуть, якщо вона сама не може в цьому зарадити, знайти фахівців, які допоможуть цьому зарадити.
Найважче, за словами Альони, було пояснити синові складність поранення Богдана.
Поступово, звісно, показували. Спочатку ми про це говорили, ми не показували, ми про це говорили. Коли я поїхала до Богдана, ми залишили його з моїми батьками, і ми зідзвонювались по відеозв'язку, по телефону, але саму травму ми йому не показували. Ми говорили про те, що тато отримав поранення, що в нього тепер немає одної ніжки, що я біля нього, тому що йому потрібна допомога. Ми говорили про те, що коли ти хворієш, мама біля тебе є, так само тато хворіє, йому потрібна зараз допомога. Потім вже, коли Богдана евакуювали на Черкаси, перший приїзд малого до Богдана, ми теж ще трошки приховували, тобто він бачив, що ноги немає, але ми її так прикривали, щоб він не бачив, цих всіх ран і тому подібне. І він якось так потрошку-потрошку, він просто це прийняв і звик до цього. Не було якихось там заперечень, що ні, я так не хочу, все. Але разом з тим, нібито він уже звик, нібито він знає, нібито він розуміє, що в тата немає ніжки. Але в нас така картина є вдома над нашим ліжком з чоловіком, наше фото, коли Макару був рік, і ми втрьох там. І іноді Макар просто ставав біля цієї картини, гладив Богдана <laughs> за ту ножку і казав: жаль папу, жаль, в нього немає цієї ніжки. А я так хотів, вона така гарна, я хочу, щоб ця ніжка була. Ну, мені це було дуже боляче, але я кожного разу пояснювала, що вже такої ніжки в нього не буде. Але ми переключали тоді на те, що папа в нас буде кіборг, папа буде дуже крута, як робота, желізна нога. Потім я йому почала показувати фото, відео в інтернеті людей вже з протезами. Почала розповідати, що це дуже круто. Так не треба, щоб було, але це дуже круто, що в папи буде така нога. Коли Богдан отримав протез, ми не очікували реакції нашої дитини. При тому всьому, що ми говорили, ми пояснювали, ми показували. Але коли Богдан перший раз став на протез, ми пішли малого забирати із садочка, і я думала, він навпаки скаже: ух ти, у папи нога, клас, і там зацікавиться. Макар біг до нас із радістю, але коли він побачив Богдана, він зробив крок назад. Він зробив крок назад і почав дуже плакати. У нього почалась істерика, він почав кричати: я не хочу, я не хочу, щоб у нього була така нога, зніми її, викинь. Він почав кричати до Богдана: не йди додому з нами, не заходь, я не хочу, щоб ти заходив. І в мене був шок, тому що я думала, я його підготувала до цього. Ми проговорювали, ми це дивилися. Але все одно в нього була така реакція. Ми прийшли додому, Богдан пішов в іншу кімнату, зняв протез. Я почала говорити з сином, почала йому пояснювати, нагадувати те, що йому до цього розповідала. Почала йому казати, що ну, от краще ж в папи буде така нога, ніж взагалі не буде. Ну, ніяк ми не можемо повернути. Якщо медицина дійде до такого рівня і зможуть йому таку ніжку, як в нього була, то, звичайно, в нього така буде. Поки що так. Я йому запропонувала за руку піти подивитися. Він сказав ні. Потім я йому почала пояснювати, що татові теж важко і йому потрібна підтримка, йому може бути образливо, що ти зараз так себе поводиш. І він позвав тоді його, а Богдан вже прийшов без протеза, сів біля нього, він каже, а де нога? Він каже, бачиш, а я так вмію, а ти не вмієш, а нога там, каже, в кімнаті іншій. Він каже, я хочу подивитися. Ну, кажу, бери мене за руку, пішли ми подивимося.
Альона з сином часто приходять до Богдана на спортивну реабілітацію у МСК «Дніпро». Жінка радіє, що її чоловік насолоджується спортом, грає у футбол попри ампутацію ноги. В очах сина Богдан той самий улюблений татко, тільки тепер він як супергерой, залізна людина.
Перше тренування, коли ми прийшли всі разом, я йому пояснювала, що Макар, дивися, хлопці з обмеженими можливостями зараз, але вони все одно можуть, вони грають. У нас Макар теж ходить на тренування, але на боротьбу. Іноді він починає там нити, я не хочу, я не це. Я йому пояснювала, кажу, Макар, дивися, хлопці можуть, хлопці хочуть. І він так, да, мам, вони круті, вони класні, вони, да, він тоді почав так говорити, кажу, <laughs> да?
Про тебе говорить.
І він почав з великим ентузіазмом до цього ставитись. І коли іноді я його запитую: "Макар, ти сьогодні йдеш до папи на тренування?" "Звісно, мам, іду, звісно, а як же, йду". Навіть почав іноді казати: "Я не хочу на своє тренування, я хочу до папи на тренування". Але він кожного дня з ним ходить. Тому йому це дуже подобається. Дивлюсь на них, я захоплююся. Чесно кажучи, перше тренування, яке я прийшла, я не просто з зацікавленістю дивилася, навіть там трішки і поплакала, <laughs> тому що я і від щастя, і дивлячись на них, дивлюся, які вони молодці, які вони круті, вони цим займаються, не дивлячись ні на що. І хотілося просто сказати: ну подивіться, руські, і що ви зробили? Нічого ви не зробили. Хлопці як були сильні духом, так вони і залишились.
Значення усебічної підтримки, як ніхто, розуміє сам Богдан. Особливо він відчув її у госпіталі, коли найрідніші люди, зокрема і дружина, допомагали у реабілітації.
То я навіть не знаю, як правильно це пояснити словами. Більш відчулася, ну, тобто вона мене й до цього дуже сильно підтримувала, а тут її підтримка, ну, прям, як і в побуті, так, ну, в загальному, там, всіх моїх починаннях, враховуючи, ну, що пішов зараз займатися спортом. Тобто підтримка, ну, виросла в необмеженій кількості, так скажемо. Відчував, напевно, в першу чергу, це дуже велику подяку їй за те, що вона мене, ну, залишилась зі мною, бо я чув різні випадки, траплялися, коли хлопці там втрачали кінцівки. Вона підтримала мене. Перше ж, це, ну, дуже велика подяка їй за те, що вона зі мною. Якщо в мене щось не виходить, вона мене, ну, підтримує, там, що каже, старайся, з часом вийде. Присутність на тренуваннях її, тобто додає мені мотивації старатися, ну, викладатися, скажімо так, на повну. Ну, так само, коли син присутній на тренуваннях, також дати йому приклад і показати, що з першого разу щось може не вийти, вийде, ну, воно обов'язково вийде там з другого, з третього, з десятого разу. Якщо ти стараєшся, то воно все рівно рано чи пізно вийде.
Головна підтримка — то любов, да?
Ну, та без неї нікуди.
<laughs>